Ну як, Кіруська, як водичка, зайка?
Хороша.
Хороша водичка?
Холодна.
Не холодна. Good?
Гуд.
Хороше море в нас.
Ага.
Коли в Крим поїдемо? Слідуще літо?
Такого.
Де короп? Короп десь пливає. Ти дивись, щоб він тебе там за пальця не вкусив.
Він там.
Доброго часу доби всім тим, хто дивиться відео. Знімаю дуже коротке відео. Хочу похвалитись, показати море, яке в Кірусі є. чотири з половиною на три ширини. З живою водичкою. Місяць. Водичка. Ми кожен день додаємо один куб води зі скважини в басейн, з басейна сюди. І все лишнє уходить на город картошці попити. Плюс з середини забираємо циркуляційним насосиком туди в ванну, там в чулочок.
На фоточка. Покажи мені фоточку.
І зараз, кицюнь, я снимаю.
Покажи.
Возьми ще чуть поплавай. Я сниму видео и маме покажем видео.
Ні.
Так?
Я не хочу.
І вот так, короче говоря, ганяється ще плюс водичка, плюс тут у нас один коропець живе, двісті грамовий. Ось така історія. В басейн вже ніхто лізти не хоче. Глибина отут метр тридцять, метр тридцять, там метр сорок, метр п'ятдесят, щоб отам раз в рік викачувати всю водичку, запускати рибку на зиму, на весну, літом купальний сезон. У мене ще є старша дочка, але вона пішла десь з класом на прогулку. Скоро перше вересня. Кому сподобалось таке дитяче море взамін кримському, навіть не кримському, а нашому Азовському і Чорному морю.
Продукти.
Поки З С У мочить орків, а ми молимося за їхнє здоров'я. Ті, хто не може мочити орків. Коротше, все буде Україна обов'язково, тільки потрібен час і зусилля.
Летіла. Летіла.
Всім, кому сподобалось, ставте лайк.
Летіла.